Шарфи, шапки, рукавички та різні комплекти від німецького бренду ALDI. Лише 93 гривні. В лоті буде цілих 55 позицій. І вартує цей класний лот 5140 гривень. Тут будуть абсолютно різні позиції. Ось дивіться, такий комплект буде, шарф та така елегантна пов'язочка. Можуть бути представлені просто пов'язочки. Ось такий набір: шапочка з помпончиком та варіжки. Можливо, просто шапки. Ось такі вони, різноманітні. Кашеміровий чоловічий шарф, кашемірові жіночі шарфи. Також звертайте увагу, що можуть бути в пакуванні, можуть бути без, та, можливо, пакування буде пошкодження. З чорного хутра ось такий снуд. Ось так він виглядає. Далі, можливо, будуть ось такі шарфи. Вони такі великі, дуже зручні. Ось такі комплекти. Ось такі чоловічі шарфи кашемірові. Розміри та детально по наповненню цього лоту я пропишу під цим відео. Ось такі рукавички, дуже класні, актуальні, стильні. Є як демисезонні, так і потепліше. На резиночці, наприклад, є. Ось такі. На утеплені. Нагадаю, лише 93 гривні за одиничку. Якщо бажаєте замовити цей лот і заробити в цьому сезоні на ньому, то звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.